8 листопада – День святого архистратига Михайла. Його пошановують як небесного воєначальника, котрий став на чолі ангельського війська та скинув диявола. Його перемога є нагадуванням, що добро сильніше за зло, а світло за темряву.
Браття, сестри, наше призначення людей – еволюціонувати, належати до світу Божого і служити. Церква запропонувала один день тиждень, і це є понеділок після Господнього дня, перший день, коли уся церква слухає богослужіння, де ми оспівуємо ангелів і їх служіння, щоб ми цілий тиждень служили одне одному.
Нині архистратига особливо просять про заступництво над нашими військовими.
Найбільше випробованими є наші захисники, тому ми молимося за кожного з них. Імена, Господи, нехай їх будуть записані у книзі життя, тих, які спочили у книзі життя вічного. Нехай вони успадкують долю янголів на небі, а ті, які борються, Господи, дай їм достойно звершувати їх місію і посили їх, і дай нам чуйності бути поруч із ними і служити їм.